Можна дізнатися? Ну, це ж перемовини. От ми з вами ведемо перемовини.
Так.
Ви Путін, ви контролюєте територію.
Так.
Зараз.
Так.
Є там Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей і Криму. Ну, Крим залишимо за дужками, там немає воєнних дій. Я Зеленський, я кажу, ви знаєте, от ви контролюєте цю територію, так? Я погоджуюся з тим, що ви не будете йти далі, чи як? Ну, погоджуєтесь. А мені то що? Що я, як Зеленський, маю вам, як Путіну, запропонувати, щоб ви зупинились?
Ну, вони вже озвучили.
Що?
Лавров вже озвучив вчора. Він озвучив перше, це, ну, без'ядерний статус, це їх цікавий. Друге, це не вступ до НАТО. І третє, всі області, де зараз є російські війська, включно із тими містами, які ще не окуповані, але є в складі областей, лишаються за ними, офіційно передавши їм право керування цими областями.